Добрий день, діти! Діти, сьогодні мені прийшов електронний лист від телевізійної компанії, у якому нас просять з вами допомогти підготувати розповідь про професії. А про які професії ви дізнаєтесь, якщо будете уважно слухати. Діти, а ви знаєте, що таке професія? Професія – це робота, яку людина обрала самостійно, займається нею у житті та отримує задоволення. Кожна професія дуже важлива у житті кожної людини. Діти, для того, щоб ми дізналися, про які професії піде мова у репортажі, пропоную розглянути картинки та назвати професію, дії, які виконують, якості людини, яка нею займається, та інвентар, який потрібен їй для роботи. Діти, а яку професію ми бачимо? Так, це футболіст. Футболіст – це гравець футбольної команди, основною задачею котрого є отримання перемоги над командою суперника. Футболісту для роботи потрібне футбольне поле, бутси – це спеціальне футбольне взуття, футбольні ворота та обов'язково команда, м'яч футбольний, але бити цей м'яч можна різними частинами тіла, окрім рук. Футболісти дуже швидкі, рухливі та дружні, бо грають однією командою. Наступна професія – це художня гімнастка. Це професія, в якій поєднуються елементи балету, гімнастики і танцю. Гімнастка виконує вправи з предметами та без під музику. Предмети, які використовує гімнастка, це м'яч, скакалка, обруч, булава, стрічки. Гімнастки дуже гнучкі, спритні. У нашому місті Запоріжжі народилася відома художня гімнастка Євгенія Гомон. Діти, ви знаєте, що це за професія? Так, це плавець. Плавець – це спортсмен, який займається спортивним плаванням. Плавці тренуються у великих спеціальних басейнах. Для роботи та тренувань плавцю потрібні спеціальні окуляри для плавання, шапочка для плавання. Плавці швидкі, рухливі, активні та спритні. У Запоріжжі народився відомий плавець Денис Силантьєв. Наступна професія – це жокей. Жокей – це професійний наїзник, що керує конем на перегонах, готує кінні номери, годує, доглядає за кіньми. У роботі використовує шолом, сідло. Жокей спритний, витриманий та наполегливий.
Отже, діти, ви вже зрозуміли, що репортаж наш буде про спортивні професії. Професії вважають спортивними, коли в їх основі лежить спорт, а для роботи люди використовують лише спортивний інвентар. Зараз пропоную пограти вам в гру «Кому що потрібно для роботи». Будьте уважні. Поміркуйте, що потрібно для роботи футболісту. Футболісту потрібні бутси, футбольні ворота, м'яч. А що ж потрібно для роботи художній гімнастці? Їй потрібен м'яч, стрічка, булава. А що ж потрібно для роботи плавцю? Плавцю потрібні окуляри, басейн, шапочка. Поміркуйте, що для роботи потрібно жокею. Жокею потрібно сідло, кінь, шолом. Діти, а зараз, коли ми все згадали з вами про спортивні професії, пропоную вам скласти описову розповідь, яку ми відправимо на телебачення для репортажу. Складати розповідь ми будемо за допомогою запитань. Що за професія? Які дії виконує? Яка людина, котра нею займається? Який спортивний інвентар використовує? Я для описової розповіді обрала професію жокей. Жокей – це професійний наїзник, що керує конем на перегонах, готує кінні номери, доглядає коней. У роботі використовує шолом, сідло. Жокей спритні, витримані та наполегливі. Діти, а домашнім завданням для вас буде описати спортивну професію, яка вам подобається, за запропонованими запитаннями. Також ви можете описати свого тренера із спортивних гуртків, або якщо хтось з ваших батьків також має спортивну професію, можете скласти описову розповідь про них. Чекаю ваші відео, щоб відправити їх до телевізійної компанії. До побачення!